Всім вітаю! Сьогодні у нас поклейка шпалер у цій. Далі стань. У школі. О, да. О, тут шпалери замовлялися через інтернет. Вибрали в класі який малюнок, ось повітряні кулі. От, ось ми стикували, стик, стик, все гарненько. Виходить, це шпатель обойний. Якщо клей попадає на обої, вони миючі, стираються сухою губочкою. Потім малюнок допомагає підбирати помічники. І завжди цей, головне, щоб воно не було нахльоста. Якщо неправильно наклеюється, зразу береться, так зганяється. Оцей, відклеюється обої шар і виравнюється, щоб воно було в площині, рівненько було розглажується. Таке. Розглажується, розглажується. Спочатку ми розкладку зробили на полу. Ось лежить на полу остання полоска, яка буде наклеюватися. А потім вже по черговості от, наклеюються шпалери. Саме краще купляти обої, цей клей для шпалер це Францію. Чому купляється Францію? Тому що воно не залишає п'ятин. Якщо десь якась цей клей не залишає, український залишає клей на ці п'ятна на стінах. Тобто користуємося тим клеєм, який а потім не залишає плям. Протягів не робиться в кімнаті, не можна робити, щоб не відклеїлися шпалери. О, і завжди тут проблема, що ці обої плотні, вони погано проклеюються, ці останні стиковочна полоска. Береться маленька завжди пензлик, кісточка і промазується, додатково промазуються всі стики, тому що у них дефект, що вони дуже важко проклеюються. І знову зганяється, приклеюється основна маса, продивляється збоку, чи немає цих повітряних цих залишків. Ну, є такий секретик. Якщо навіть ви не допустили десь цей повітрячко, потім можна шприцом догнати і пузирьочок той доклеїть. Обичним пневматичним шприцем доклеїть цей, доклеїть обойки. Тож навіть це не проблема. А секрет, якщо, не дай Бог, обої розійдуться, то потім ви підбираєте, це дуже рідко буває, але буває, не розстраюйтесь, підбирається тоді олівчик під колір, там, де ось розійшлося, і просто легесенько замальовується. І дефекти ліквідуються. Ну, звичайно, ви можете відклеїти обої, переклеїти, то і то це як бажаєте. Якщо для себе, то можете просто замалювати. І завжди лишається вверху лишнє воно одріжеться і внизу одрізається залишок. Оце так відклеїться, а вверху вгорі. Ось шпадель по шпаделю обойним ножичком.
Обойним ножичком отак ведеться по прямій і одрізається обої по багетику. Отак ведеться, ведеться, ведеться. Акуратненько. Обойним ножичком. Все, до нових зустрічей.